В цих психотерапевтичних етюдах я хотів би зачепити тему, яка надто глобальна. Можливо, навіть не потрібно було її чіпляти. Виходити на неї, тому що до неї треба поставитися дуже і дуже серйозно і обдумати, власне, все своє життя. Але чому я її виношу в ці етюди? Щоб принаймні ви задумувалися про альтернативу нашого швидкісного життя і тих переживань, які супроводжують слово швидкість. Next, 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 next. Саме часте вітання з Новим роком, з Новим роком. Війна півроку, бабах пролетіла. Коли ми говоримо про сповільнення життя, всі інтуїтивно кажуть, так, так, я розумію, що дуже розігнався, дуже швидко все мелькає, тече, інтернет, події, хронологія, переміщення, роботи, діти, вже діти відділилися і тому подібне. А треба сповільнюватися. І що на наступний день? Вперед, все те ж саме, стереотипно, одне за одним, швидкість, швидкість. День бабака одне і те ж несеться. І тоді і знов вертаєшся до тих великих ідей, які були закинуті давним-давно ідеєю Slow Life. Це італійські і канадські розробки. Ви можете навіть вийти на книги навколо теми <clears throat> сповільненого життя, повільного життя або сповільнення життя. Але ідея Slow Life, вона залишається надактуальному у світі, який ну, буквально розганяється у швидкості подій. І чим більше подій, чим більше подій в нашому житті, а тепер увага, в тому числі радісних, але їх багато, вони дуже щільно йдуть одне за одним. Це такий же рівень стресового переживання, як і негативні події. Не дивуйтесь, це дійсно так. Організм приходить в гормональні збудження і точно так же себе травмує, якщо не може справитися з надмірними емоціями, з вираженими емоціями. Тому доволі часто я отримую запитання, коли починаю проводити в ідеях, в головах своїх пацієнтів. Так давайте трошки сповільніться. О, стоп, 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 щось ви дуже розігналися. Давайте перейдемо в цю ідею. Сповільніть своє життя. Мене запитують, як? От що мені робити? Це не значить, що я сяду. Ти мене розірве від того, що треба сто справ відповісти на телефон, не доробив того, що й вночі треба буде піднятися, доробити і так далі. Я не зможу цього зробити. От тоді починається навчання технікам сповільнення життя. Власне, зараз я на банер вивожу життя за Slow Life п'ятнадцять правил. Ви можете модифікувати їх, ви можете придумати свої правила. Основна ідея повинна бути наступна. Робіть все трошки повільніше.
Є завдання, які треба виконати дуже швидко. Є ситуації в брейнштормі, ти повинен пройти через оцю мозгову атаку в цейтноті, мало часу, треба швидко вирішувати. Це виключення із правила, до якого ви повинні прагнути. А правило – сповільне життя, відчуття життя, проживання життя. Що, власне, можна рекомендувати і що починає працювати, якщо ви перейметеся ідеєю, що своє життя потрібно сповільнити, відчути його смак, цінувати кожну мить цього дня, не те, що буде завтра, чи те, що минуло. Те, що минуло, машини часу нема, не повернешся. Відчути смак щодня і щомиті. А це ідея все-таки slow life. Отже, перша рекомендація виглядає достатньо смішно, але направду вона ефективна. <clears throat> Коли я пишу: попробуйте щодня усвідомлено кілька хвилин, п'ять-десять хвилин нічого не робити. О, тут мені одразу будуть. Так в мене, я взагалі його і підняти з дивану не можу, він нічого не робить. Так що він веде slow life? Та ні, він просто ліниться, або він в тривозі, в депресії, або ще в чомусь, або алкоголь вживає і вирішує таким способом своє життя. Це не slow life. Тут є слово усвідомлене, нічого не роблення. Тобто ви повинні приділяти собі, своїм відчуттям якийсь час, коли ви від... вимкнете телефон, не переведете в вібрацію і будете кидати погляд на телефон, чи там хтось важливий не дзвонить. Коли ви точно не будете ні на кого відгукуватися і знаєте, що ніхто зараз не буде стукати у двері чи ще щось, і будете цих п'ять-десять хвилин, хтось називає це медитацією, але це, в принципі, не медитація, це просто нічого не робити. Нічого не робити – це одночасно прислухатися до себе, тому що там є така порада опівдні чи будь-який час, закріплений час, попробуйте оцінити свої емоції і назвати їх, що ви відчуваєте в цей момент. Тому нічого не робити п'ять-десять хвилин – це дійсно прилягти, сісти в специфічну позу, розслабляючи, наприклад, позу кучеру, зосередитися на собі з розумінням: нічого зараз не буду робити, нічого не хочу. Це буде лише тривати п'ять-десять хвилин, не більше, тому що потім треба буде виконувати свої обов'язки, та й, власне, буду хотіти. Другий важливий момент. А ми люди природи, але ми забуваємо про цю природу. Те, що природа дуже цілюща, ми це добре знаємо, але не використовуємо її можливості. Тому, коли я тут написав «підніміть голову, подивіться на зорі», якщо чисте небо, а ще краще, це, це взагалі ідеально, особливо зараз влітку, коли а, можна прилягти на траву, не холодну тільки, звичайно, або на іншу якусь А одіяльце <clears throat> і п'ять-десять хвилин, а краще п'ятнадцять, а краще півгодини, тільки не засніть. Подивитися на зорі. Повірте, відчуття, що твоя планета несеться в космосі, а всі ми з вами космонавти, направду так. Я коли почув цю пісню Procol Harum, давним-давно, коли захоплювався роком, і, та й зараз мені подобається хороший рок, а Procol Harum видав геніальну річ про те, що всі ми з вами космонавти тільки тому, що наша сонячна система, планета Земля крутиться навколо Сонця, але вся сонячна система всіма дев'ятьма планетами кудись до сих пір несеться, летить. З божевільною швидкістю сімдесят тисяч кілометрів в секунду ми з вами кудись несемося. Подивіться на зорі, як в ілюмінатор. Відчуйте, що ви дійсно на планеті Земля і що ця Земля кудись рухається. І світ дуже цікавий з цими зорями. Доєднайтесь, ви знов починаєте сповільнювати роботу свого мозку. Це, це, це дуже важливо. Це той момент, можна, звичайно, заземлитися, там наступна порада. Зніміть взуття і пройдіться босиком там, де можна і де безпечно, по траві, по росі, і прислухайтесь до тих відчуттів, які у вас ще, можливо, залишилися з дитинства, коли ви приїжджали в село, чи ходили там в парку, чи ще де якісь можливості. Так, це похоже на медитацію, дуже похоже. Але тут ідея не просто медитувати, а усвідомлено відчувати, тим самим сповільнюючи швидкість свого життя в цей момент і на наступний день, тому що інерція ваших відчуттів, тілесних, психічних, фізіологічних, залишиться тривалий час. Якщо їх поновляти, вони будуть ще більш тривалий час. Якщо це було одноразово, краще не робіть, бо ще простудитеся. А якщо це зробити системою, воно реально починає працювати. Повільне життя, slow life – це усвідомлення. Ну, там є така порада в один, в якийсь певний час. Задумайтесь, що ви відчуваєте, і я вже сказала це слово, назвіть свою емоцію. Тому що відчуваю це одне, а назвати емоцію – це зовсім інше. Тому що одночасно, коли ми відчуваємо страх і говоримо «мені страшно», говоримо навіть комусь, ми самими словами, промовою, інтонацією уже зменшуємо рівень нашого страху. Це дійсно так. Ніж ми просто про себе мовчимо і думаємо, як мені страшно. В позиції slow life це відчуття, назвати відчуття не обов'язково там страху, надіюсь, що якраз не страху, а сказати просто Класно, мені спокійно. Це є той нюанс, який знов ж таки ваші ж слова вертаються назад в нейронну мережу мозку, які включають інші мережі, які говорять спокійно, класно, все буде добре. Тобто починають підключатися ланцюжками інші нейронні групи. Це от така хороша нейрофізіологія того, що ви опредмечуєте, аналізуєте, звертаєтесь до себе. Супер важливо реалізувати свою slow life, важливо реалізувати свою афіліацію. Є такий мудрений термін. Це означає, що людина реалізується і досягає своєї вершини суто людського надбання лише серед інших людей. Афіліація – бути серед інших людей і тим самим досягати. Що таке бути серед інших людей? Коли ми дивимося телевізор, ми також дивимося, ми також серед інших людей, тому що ми якоби долучаємося до того, що ми бачимо. В реальності ми включаємо лише одну третину нашого долучення. А реальне долучення – це якщо ми перебуваємо в групі людей, особливо значимих для нас людей, наприклад, рідні. А ще більш реальне долучення і сповільнення свого життя – обіймати. Це коли ти кожного дня обов'язково, без всякої причини, наприклад, обнімаєш своїх рідних, свою дитину, свого чоловіка, свою дружину. Просто обнімаєш, кажеш, як нам класно, що ми тут. Це відчуття, воно також заземляє в нас хронометр і починає стрілочка рухатися чуть повільніше. Slow life. Відчуття, яке перейде на завтра тим, що в тебе щось таке лишилося комфортне, знаєте, як психологічний післясмак. Таке буває, коли ми побували в гостях, нас пригостили чимось таким дуже смачним, і ми на наступний день говоримо в сім'ї, кругу сім'ї. А пам'ятаєш, вона чи він подав оце блюдо? Ой, яке воно смачне було. Психологічно те ж саме працює. Наша тілесна реакція, наша емоційна реакція, яка знайшла опредмечення у вигляді фізіології, торкнулися слів, face to face and eyes to eyes, подивитися в очі і говорити ці самі слова. Вони знов починають сповільнювати життя. Вони знов починають насичувати життя, тому що вакуум життя не, не може витримати вакуума. Якщо людина в тривозі, вона інтуїтивно крутить головою для того, щоб знайти якусь інформацію для себе, перевести її в страх або розслабитися. Але коли ми сповільнюємо життя, здається, що тут виникає якийсь вакуум. Так оцей вакуум наповнюється якраз цими емоціями, які будуть мати на наступний, через день, через тиждень, навіть через рік, оцей шлейф, дрейф, емоційний дрейф у вигляді насиченості життя, якості життя.
Я ще тут багато що написав, доповнив, ви можете і в інтернеті щось знайти, або подумати навколо власного життя. Я без того всього, щоб не забирати так багато часу, тому що все-таки психотерапевтичні етюди в мене розраховані на коротенькі ролики, щоб ви встигли додивитися і, принаймні, задуматися, ну, виконувати чи не виконувати, чи ваші справи, але задуматися. І потім якийсь момент дозріти до того, до чого дозрів, в тому числі я, але для цього треба було стати значно сивішим. А, тому з всіх порад, все, що я написав і вважаю, що воно ефективно і працююче, можна було б і більше доповнити. Я ще виділю кілька, які, як на мене, реально заставляють працювати мозок повільніше і якісніше. Наприклад, там є таке слово читання, навіть є англійський термін slow read, повільно читай. А я приведу вам такий приклад, щоб вам було зрозуміло, як читання сповільнює час. От ви пам'ятаєте добре, як ми літали літаками, я говорю в тій ситуації, коли, ну, принаймні, я літав дуже багато. Кожного тижня я кудись переміщався, і це були і лекції, і консультації, і вебінари, і конференції, і конгреси. Боже, таке було враження, що я інколи більше в літаку. У мене навіть другий томик оповідання називається «Воздушний розказ». Тоді він ще видавався російською мовою, тепер перекладаю українською. Лише тому, що я їх написав всі в літаку. <clears throat> До чого я це веду? Тобто, літаючи і нудячись в тому літаку, не маючи чим займатися, тому що презентацію вже зробив і так далі, я вибирав різні джерела вбити час. Ну, щоб було не так нудно. Дивитися на хмарки якось воно цікаво, романтично, але якщо ти не лишиш, не летиш уже двохсотий раз в ту Європу чи ще щось, гарно прозвучало. Двохсотий раз в Європу. А, і от я зауважив суто психологічний такий момент, що а, якщо ти розглядаєш журнали, картинки, або листаєш в інтернеті картинки, ну, принаймні те, що ти закачав, бо інтернет-зв'язку ж то немає, в літаку, чи переглядаєш якісь світлини в себе, там, на фотографії, час летить по одному. Якщо ти читаєш, час пролітає швидше. Здавалось би, я говорю про повільне життя, сповільнення часу, але якраз тут приклад, яскравий приклад, що коли ми читаємо, нас нудний час вбивається перельоту. Час, який, який ти починаєш йорзати і відчувати свої сідниці вже і справа, і зліва, і хочеться встати, і щось зробити, а летіти ще й летіти, щоб дві години пиляти, а через океан так і вісім, і дев'ять годин летіти, і ти вже не знаєш, що робити. Так от варіант. Ти дивишся картинку один час. Якщо ти читаєш, твої мозги виключаються, і оця нудь пролітає.
Читання будь-якої літератури, художньої, технічної літератури, філософської літератури, не має значення, те, що вас цікавить. Вона зовсім по-іншому заставляє працювати наш мозок. Зовсім по-іншому, в тому числі в хронометражі. Тому великі люди, які дотичні до геніальних, грандіозних ай ті-сфер і взагалі до інтернету, ви добре це знаєте, як правило, не дозволяють своїм дітям користуватися інтернетом, проте заставляють їх читати літературу. Читаючи кожного дня тридцять-п'ятдесят сторінок, ми створюємо нові фільми в своєму голові. Ці фільми потрібні мати, повинен бути сюжет героїв, логіку, емоції, вирішення чогось і так далі. Це все одно, що детектив, який ти постійно хочеш пізнати, а для цього ти повинен мати більше інформації. І, відповідно, коли ми створюємо ці сюжети в голові, коли ми читаємо, ми реально починаємо сповільнювати своє життя, в тому числі не лише під час читання, а в тому числі, що ми, дивлячись на навколишній світ і зустрічаючись з його фактами, починаємо осмислювати сюжет, логіка, герої, емоційне включення, відреагування, чим це завершиться, а якщо буде така варіація. Бачите, як починає по-іншому працювати мозок, ніж тобі дають готову картинку. Дай свої емоції, я його ненавижу і вирішую. Я йду з цієї роботи. Через п'ять років чухаю репу, навіщо я пішов дурак, і ще й дружина пиляє, та ти що не міг там то-то, то-то, то. Правильно? Тому що це було швидке життя. Це були швидкі емоції. Це були емоції на я розумію цей факт, я розумію ці емоції, я вирішую і так далі. Дурню ти вирішив. Дурню ти зробив і для себе, і для сім'ї, і для дітей. Тому читайте. Читання сповільнить час навколо вас. Кожного дня тридцять-п'ятдесят сторінок. І повірте, що воно починає <clears throat> працювати по-іншому. Slow life – це дуже і дуже багато варіантів. Кожен з нас може вибрати своє. От я сказав читання, я надаю цьому перевагу, але одночасно я надаю перевагу а, слуханню музики, хорошої музики. Ну, для мене хороша музика – це і рок, хороший, хороший рок. А це і джаз, о, тут я вже можу потонути, і класична музика. Але запитання, ну так ми ж також любимо музику і слухаємо її. Як ви її слухаєте? От давайте порівняйте з тим, що роблю я, хоча це, звичайно, не пряма порада, ще раз повторю, кожен з нас створює свої варіації. Але я слухаю музику, хорошу музику, яку я вважаю за хорошу, а, як правило, тоді, коли я сам, і обов'язково з вінілового диску. Ні, це не значить, що я не користуюся сучасними гаджетами.
У мене хороша техніка, яку я можу заткнути вуха і десь рухаючись в таксі чи ще в чомусь жити своєю музикою. Але якщо це дійсно той момент, коли я включаю елемент slow life, коли я сповільнюю своє життя, це обов'язково повинен бути вініловий диск. Хтось запитає, яка різниця? Зараз не тема аудіофільної дискусії. Лампові підсилювачі, голки на програвачах, вініловий диск оригінал сімдесят другого року і так далі. Не про це мова. Іде мова про ритуал. Вініловий диск – це двадцять-двадцять п'ять хвилин звучання однієї сторони. Ви не можете його покинути. Ви просто повинні добути, тому що ви запиляєте дорогу голку і ви повинні відбути цей ритуал. Ритуал доставання диску з конверта, що правильно його потрібно достати, щоб не залишити відбитки пальців, а тим більше, не дай Бог, жирні пальці. Це, звичайно, очищення карбоновою щіткою тої пиляки, яка не повинна давати специфічні скрипи, скачки і так далі. Запустити програвач. Аудіофіли добре мене знають, прогріти всю ту техніку, поставити її. Поставити, навести голочку і м'яко, тихенько опустити. От вона опускається, починається цей скрип, шарудіння сімдесятих років. Ви відходите назад, тому що треба слухати музику так, щоб насолодитися хорошим сценою, стереосценою, де ти відчуєш різні інструменти, різний момент. Ви сідаєте. Чому я сказав, я, я надаю перевагу самостійно слухати, хоча якщо ви це робите сім'єю, супер. Але слухати, домовляєтеся, що ніякої ні політики, ні дітей, нічого. Просто зараз лише буде музика, концерт, там тишина. І от ви слухаєте двадцять хвилин, і вам не треба бігти на кухню і щось відправити листа, тому що запиляєте, треба бути двадцять хвилин. Ви дослухали, перевертаєте диск, виконуєте весь цей ритуал. Ви прив'язані до речі, ну, крім того, що звук зовсім інший, я вже сказав, тут аудіофільні моменти, які ваше життя роблять так повільніше. Тік, тік, тому що звучить музика, тому що вона вас викликає асоціації, а ще звучить специфічного носія, і ваше життя тихенько-тихенько сповільнюється, воно наповнюється. Запитання чим? Музикою. Але музика – це завжди асоціація, музика – це повернення в щось. Я ж сказав, я люблю музику, в тому числі рок, але той рок, в якому я виховувався, я вважаю, що рок шістдесятих, сімдесятих років це ніхто вже не переплюне і нічого нового, в принципі, не буде звучати. І тому, коли я вертаюся до King Crimson, для прикладу, ніякої реклами цієї геніальної групи з Робертом Фріпом, чи до класики джазу, чи до того ж Девіса Майлза, чи сучасного джазу, яким я захоплююся, то, звичайно, це елемент сповільнення. Я ще давав багато там порад, подумайте, тут звучить правило п'ятнадцяти Slow life, техніка або сповільнення життя. Але, повторюся, ви можете придумати свої. Прочитайте їх уважно і прийміться, пройміться цією ідеєю. Повільне життя, а значить насичене життя, а значить придивлятися до тих моментів, мимо яких ми раніше проскакували як ракети, коли неслись до чогось, щоб потім при кінці призупинитися і так відхекатися і сказати, що це було. І ніхто тобі не відповість, що це було твоє життя. Але ти міг побачити значно і значно більше. Думайте.